І, знаєте, теж Господь дуже помилував нас, ми можемо тут бути на це свято і можемо дійсно побачити через цю виставу те, що Ісус зробив для кожної людини, для кожного з нас. Да, і теж я пару слів хочу сказати, підсумок зробити цієї вистави. Да, будь ласка, покажіть слайд. Да, і станеться, це слово ми зачитаємо з вами, і станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. Да, і знаєте, в дитинстві ми часто збиралися родиною, і ми до одного дідуся їздили. Ну, така традиція, ми на Пасху завжди в нього збиралися. Але, знаєте, ніхто ніколи не говорив, який це має зміст і яке це має значення. Звичайно, знаєте, ну, радість була, коли ми спілкувалися, коли ми могли збиратися, але просто якщо ми не розуміємо значення, якщо просто, знаєте, є якийсь один пазл, але немає картини, тоді взагалі нічого не зрозуміло, для чого Ісус приходив, що Він зробив, да, яка була Його місія. І знаєте, дійсно, Бог нам дав Біблію, і Бог нам дав Слово, і в цьому Слові, коли щось ми, буває, читаємо, нам не зрозуміло, Бог ще дає Слово, знаєте, як пару показує, да, цього Слова, щоб нам дійсно все ставало зрозумілим. І, будь ласка, далі слайд, да, я покажу, бачите, Бог, да, Він так робить, щоб у нас була цілісна картина, так? Не просто якась мозаїка, не просто якась частина, да? Не просто, щоб люди просто раділи, да? Просто веселилися, да, на це свято або не розуміли, да, що відбулося. Але Бог хоче дійсно показати, що таке Пасха, для чого Ісус приходив і дійсно, да, для чого Він умер, для чого Він воскрес. Так? І обов'язково, знаєте, повинно бути з'єднання. І якщо цього з'єднання немає, то хоча, допустимо, є генератор, да, хоча є якийсь пристрій, який може працювати гарно, так, але якщо цього з'єднання немає, тоді це, ну як, немає змісту, правда, якщо порваний провід, наприклад. Да, тому Бог так робить, щоб через слово у всіх нас дуже ясність гарна була, да, у всьому, те, що Бог в Біблії нам дає і передає. Да. Дальше, будь ласка. Да, і знаєте, дійсно, коли раніше я читав Біблію і деякі речі також я чув, мені не було зрозуміло, чому. Тому що, да, дійсно, я розумів, є гріх, я розумів, є боротьба з гріхом, є дуже багато різних моментів, да, які якісь, як знаєте, як відокремлені. В Біблії є агнець, Так? В Біблії є Пасха, да, про яку ми вже всі дуже гарно знаємо, це Ісход, 12 розділ, де кров'ю агнця мастилися косяки, так? І ангел-губитель проходив мимо, тільки завдяки цій крові. Да, теж є такий гарний момент. Да? Але, знаєте, далі не з'ясовувалася цілісна картина. Як це все пов'язано? Цей агнець з Ісусом, да, прощення гріхів, святість, праведність, все було відокремлено. Далі, будь ласка. Я дуже коротко, да? Да, і знаєте, в Біблії є таке слово, Левит, перший розділ, 4 вірш. «І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його». Та дивіться, тут сказано, що буде покладені руки, да, покладені руки на вівцю, і буде вподобання на очищення гріхів. І ще трішечки не до кінця ясно. Але знаєте, да, бачите цю картинку, далі ще слайд. Да. Але в Левит, 16 розділі, 21 вірш, написано: «І покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла, і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, і складе їх на голову козла та...» Слідуючий слайд. Да. На голову козла та й пошле через призначеного чоловіка на пустиню. Та дивіться, тут що написано? Гріхи будуть покладені, правда? Тут дуже чітко вже написано. Да, і дивіться, коли ми не до кінця розуміємо, коли ми не до кінця уявляємо, як відбулося очищення, сатана теж через це хоче обманувати. Але насправді вже Бог дав такий спосіб, і вже Бог дійсно показує, дійсно, ну, звичайно, горда людина, яка вважає, що вона молодець, що вона дуже гарно все робить, да, їй це не буде цікаво. Але точно, коли ми визнаємо, в нас нічого хорошого немає, нам лише одна милість необхідна. Ми не можемо справитися з гріхом. Тоді починає працювати, да, Агнець Ісус Христос. Так, і далі, будь ласка. Да. І в Новому Заповіті ми знаємо, що Ісус зустрічається з Іваном Хрестителем. Да, і спочатку Іван Хреститель, він не розумів, да, що зараз відбувається. Мені потрібно, я грішник, мені потрібно хреститися від тебе. Так він говорив. Але Ісус сказав, це залиш тепер, бо так нам належить виконати всяку правду. Яка ж всяка правда виконується? Правда прощення наших гріхів, очищення наших гріхів по Божому способу, да, і Йоанн Хреститель поклав руку на Ісуса Христа на голову. Да, і далі, будь ласка. Да. І в Ісаї є таке слово, да, «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас». Да, дивіться, тут на нього, з якої літери? З великої літери написано, правда? Це на кого? На Ісуса Христа. Поклав гріх усіх нас. Тобто на Ісуса Христа були що? Покладені всі наші гріхи. Таким чином, так Біблія показує, так Біблія описує. Да? І, будь ласка, далі. Да. І написано, після того, як Йоанн Хреститель хрестив Ісуса, так, на слідуючий день він його бачить, і він говорить таку фразу: «Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Да? Дивіться, точно Йоанн зрозумів, це Спаситель наш. Да, він за наші гріхи на хресті робить заплату за гріхи. Да, своєю кров'ю, кров'ю Ісуса Христа очищається всякий гріх. Да, кров Ісуса Христа робить чистим всякого грішника. Да, не просто це якась робота, не просто щось таке незрозуміле Ісус зробив, а конкретно Він зробив роботу для чого? Для того, щоб нас очистити і зробити Божими, святими, праведними. Не наша праведність, не від нас, не від наших діл, а саме те, що від Бога, да? Божа праведність. Да. І далі, будь ласка. Да. І коли Ісус помирав на хресті, Він що сказав? Звершилось. Що звершилось? Вічне викуплення. Да. Не тимчасове якесь, не те, що закінчується, не те, що від людини, да? А те, що вічне, те, що точно, да, вже назавжди. Так, і далі, будь ласка. Да, і тут написано, але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Да, ця овечка, ці жертви, да, це був тільки образ кого? Ісуса Христа. Це є Агнець Божий, Ісус є Агнець Божий. Да, Він прийшов, пролив кров, да, і Пасха – це показано кров Ісуса Христа. Да, і Бог, коли дивиться на цю кров, точно, да, Він дивиться, а Ісус зробив свою роботу досконало. Ісус очистив тільки завдяки цій крові. Даже, знаєте, якщо в тому домі такі нехороші люди, багато помиляються, але куди дивиться Бог тільки? Куди ангел дивиться? Чи є на косяках помазана так кров? Да. І далі, будь ласка. Свідкуєш і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь, закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більше не згадаю, а де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи.
Да, дивіться, серце Бога тепер яке до нас через Ісуса Христа? Написано, що більше не згадаю. Це зрозуміло, да, от ми помиляємося, да, ми такі недосконалі, да, але Ісус, коли зробив роботу і коли ми приймаємо вірою, да, тоді дійсно тільки цьому ми можемо радіти. Тільки кров Його очистила всі наші гріхи. Так? І давайте останнє, да, покажу. Да. І таке слово, да, в Римлян 4 розділ, 25 вірш, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Да, вмер, просто люди знають вмер, так? Але дивіться, тут написано воскрес для чого? Для виправдання нашого. Всі сьогодні бачили, як Ісус воскресав. Гарно воскрес. Да? Да. І дивіться, воскрес для виправдання нашого. Тобто, якщо Він людину не виправдав, не зробив праведною, святою, да, його праведність, його святість, тоді що це за воскресіння? Тоді, допустимо, якщо люди кажуть, Христос воскрес, правда, але не думають, не розмірковують. І ну так потрібно, не знаю далі що, а як це, з чим це пов'язано, розумієте? Бог чітко хоче передати, Бог чітко хоче дати. Да? Тому дивіться, виправдав. Ісус виправдав. Тому які ви виправдані, правда? Ну, праведні, так Біблія показує. Розумієте? Тому віруючи в це, приймаючи це, ми можемо дійсно Богу дякувати, правда? Те, що Він зробив для нас, те, що Він помилував. Да, тому теж ми дуже-дуже вдячні, що ми можемо у вас тут виступати, і що ми приїхали до вас, і що ваша, да, церква нас так тепло приймає, знаєте, дуже-дуже вдячні. І теж ви за нас моліться, ми в турі теж будемо, далі їдемо в Тернопіль, от, і тому теж ви за нас моліться. Да, ми дуже-дуже вдячні. Також є, ну, да, можете ввімкнути, да, так, ми обіцяли, що ми покажемо. Да, ще там спонсори, будь ласка, там одна картинка. Да, ще також є спонсори, які нам допомагали в плані палива, деякі речі, теж ми дякуємо. Це дійсно Бог відкриває, це дійсно Бог дає. Тому теж ми ще раз дуже дякуємо. Да, дякуємо за кантату. Також, знаєте, дякуємо дійсно нашим воїнам, да, які бережуть нас. Бог дає нам силу. Да, Бог нас всіх береже теж через них. Теж давайте їм подякуємо. Да, дуже-дуже вам всім дякую і теж передаю слово пастору Ростиславу. Дуже дякую вам.
Слава Господу! Хочу від імені всіх нас, думаю, подякувати всій команді цього туру «Мрія», да, і команді, яка приїхала. Ви знаєте, вони вчора буквально пізно-пізно ввечері приїхали з Вінниці і ночують сьогодні. Вони сьогодні мають виставу. І на 4-ту годину знову мають виставу. І завтра вранці вже їдуть в Тернопіль. І це така подорож. Знаєте, ми разом всі в одному служінні, служінні Богу, служінні людям. Кожен виконує свою місію. Але від щирого серця ми хочемо їм подякувати. Давайте висловимо свою подяку. Нехай Господь благословить вас і на всякому місці. Нехай Господь вас береже в ваших шляхах і благословляє все, що ви робите. Друзі, як забігаючи наперед, хочу сказати, що тут є справа від вас така фотозона. Ви можете це бачити, пуста гробниця Ісуса Христа. Обов'язково там сфоткайтесь і скажіть, я там був, Ісуса там нема, Він воскрес, як сказав. Да? Ви можете, і також тут стоїть при фотозоні і на виході стоять скриньки, де ви можете підтримати цей проект, тому що він дійсно благодійний. Вони кожен раз шукають і вірять Богу за те, щоб переміщатись, щоб було паливо, щоб ви бачите, які декорації і так далі, і так далі. Багато зусиль. Тому давайте ми підтримуємо свого боку, добре? І ви знаєте, те, що тільки що ділився пастор Денис цим словом, настільки це важлива істина для кожного з нас. Ми будемо приходити до завершення, але те, що ми почули, це те, що Бог зробив для нас. Бог настільки близько до людей в наших стражданнях і в тому, що ми переживаємо. Бог любить людей. Бог любить людей. І Він говорить ясно, що причина всіх страждань, причина злоби, причина агресії, вбивства, ненависті, крадіжок і всього-всього, що ми переживаємо з вами, це гріх. Сама перша причина – це непослух людини Богу. Це коли Адам відвернувся від Господа і пішов своїм шляхом, і Біблія говорить, що однією людиною в світ прийшов гріх, і гріхом прийшла смерть в усіх її вимірах. В усіх вимірах прийшла смерть. Відділення від Батька Небесного, відділення в сім'ях, розлучення, зради, смерть, ненависть, вбивство – це все наслідок гріха, друзі. Але Бог любить нас. І Бог не каже, людство, ви там собі розбирайтесь, я вам створив нормальні умови, я дав вам добре життя, а ви все спотворили. От розбирайтесь собі. Ні. Він любить нас. І в своїй любові Він посилає нам Саме дорожче, друзі, свого сина. Не просто якесь теля, ягня, не просто ангела навіть. Він посилає однородженого свого сина. І Бог втілюється, стає людиною. І в Різдві ми святкуємо, як Бог став людиною. А в Пасхі, в Великодні ми святкуємо, як Христос за нас іде до Батька Небесного. І Він став людиною і взяв на себе наш гріх, викупив його своєю кров'ю і приніс цю кров перед Божий престол. І каже: Батько, я за них помер. І я прошу, прости їхні гріхи. І ви чули тільки що, ми можемо мати виправдання перед Богом через віру в Ісуса Христа. Але це не автоматично, є крок з нашого боку. Бог не нав'язує своє спасіння. Бог не змушує людей в нього вірувати. Він демонструє і доводить нам свою любов, але є наша частина. І одне місце Писання, яке я хотів би вам прочитати в посланні до римлян, і ми з вами помолимось. Посланні до римлян. Якщо ти визнаєш устами, що Ісус є Господом, і повіриш своїм серцем, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш що? Спасений. Спасений. Спасений від вічної загибелі, спасений від відділення від Бога, спасений від духовної смерті. І Господь сьогодні, ви чули і ви бачили, що Він зробив для нас. Але є крок, який ми можемо зробити. Давайте ми піднімемось. І я хочу запропонувати кожному з вас звернути своє серце на подумати про своє життя. Боже, де я в стосунках з Тобою? Чи маю я віру в Господа Ісуса Христа? Можливо, ви вірите, що Бог є, що Бог існує. Ви вірите, що Бог реальний. Але, можливо, ви ніколи не звертались до Нього з словами, бо апостол Павло каже, важливо не тільки вірувати, що Він воскрес з мертвих і виправдав нас перед Батьком, важливо вустами своїми сповідати і визнати Ісуса Господом. Це означає сказати: Ісус, Ти цар, Ти пан в моєму житті. І, можливо, ви ніколи такого не робили. Зараз у вас є така можливість. Можливо, хтось дивиться нас онлайн, і так само ви маєте цю потребу, внутрішню пустоту. Пустоту, яку ніщо інше не заповнить. Люди намагаються цю пустоту у формі Бога заповнити різними речами, турботами, грошима, стосунками, спортом, різними розвагами.
Або просто вони відчувають пустоту і не знають, що відбувається. Бог каже, я тебе створив для своєї любові, але запроси мене, відкрий своє серце. І я тому хочу запропонувати вам помолитися цією молитвою. Якщо ви ніколи не молилися цією молитвою раніше, моліться нею від всього серця. Я молився такою молитвою в 91-му році, будучи 20-річним солдатом в радянській армії, ще тоді радянська армія була. І Господь торкнувся мого серця. І я ясно розумів той день, коли я примирився з Богом, я прийняв вірою те, що зробив для мене Христос. Сьогодні ваша можливість прийняти це в ваше серце. Тому, якщо ви хочете примиритись з Богом, визнати Ісуса Христа своїм Господом, давайте ми схилимо свої голови, ми помолимося цією молитвою. Від всього серця говори це перед Богом. Він знає тебе, Він чує твої слова. І Він там, де ти є, чи тут, чи вдома за екраном, Він почує і відповість на твою молитву. Будемо молитися. І церква також може підтримати нас. Моліться так. Дорогий Батько Небесний, я вірую, що Ти є і чуєш мене зараз. Я визнаю, що я грішна людина, і я не можу спасти себе сам. Через мій гріх я заслуговую на покарання, і я приречений на погибель. Але я почув і вірю, що Твій Син прийшов на цю землю, що Він прожив безгрішне життя і пішов на хрест заради мене. Я вірю, що Він взяв на себе мої гріхи і моє покарання. Ісус Христос, я вірю, що Ти Син Божий. Я прошу Тебе, прости мої гріхи, очисть моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Зміни моє життя і дай мені вічне життя. Дякую, що Ти чуєш мене і не відкидаєш тих, хто приходить до Тебе. Віднині я Твоє дитя, а Ти мій небесний Батько. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. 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 Алілуя.
Друзі, якщо ви щиро молились цією молитвою від всього серця, Слово Боже каже, що якщо ти віруєш своїм серцем, що Бог воскресив Ісуса із мертвих, і вустами своїми сповідуєш Його Господом, ти спасешся. Це настільки дорогоцінний, дорогоцінний шлях в нашому житті. Бог запрошує нас бути Його дітьми. І це не просто, вибачаюся, не просто одномоментний такий всплеск, знаєте, емоційний. Ти відчув Божу присутність, ти помолився, можливо, прослезився. Бог хоче бути реальним для тебе все твоє життя. Бог хоче бути з нами кожен день нашого життя, бути близьким до нас, являти свою милість, любов, допомагати, захищати нас. Ми стільки раз це бачимо в своєму житті. Тому ми хочемо підтримати вас в вашій вірі. Якщо ви молились цією молитвою сьогодні вперше, або, можливо, ви давно задумались про духовні питання і все ще маєте вагання якісь, все ще маєте непорозуміння якихось питань. Можливо, ви самі в якійсь скрутній ситуації і ви потребуєте, щоб вас хтось підтримав добрим словом, помолився за вас. Ми завершуємо вже наше таке служіння. Ми хочемо після служіння дати вам можливість поспілкуватись. І от за цією чорною сукнею там в нас знаходиться така зона, вітальна зона, і там будуть наші брати, сестри. Якщо ви молились сьогодні цією молитвою вперше, ми маємо для вас подарунки. Ми хочемо привітати вас, подарувати вам дуже цікаву, дуже корисну духовну літературу, поспілкуватись з вами. Якщо вам потрібна підтримка, поговорити, помолитись за вас, будь-які питання. Тому, якщо ви зацікавлені, підходьте прямо, прямо після того, як ми завершимо туди, і ми будемо раді з вами поспілкуватись.